Десятки спалених будинків, тисячі евакуйованих. Південний захід Франції потерпає від масштабних лісових пожеж. Найкритичніша ситуація у регіоні Жиронда. Надзвичайно спекотна погода та сильний вітер лише розбухують полум'я. Вогонь охопив іще ділянки із торфом, що також ускладнює боротьбу зі стихією. Кілька європейських країн відрядили своїх пожежників на допомогу. Цього року у Франції вже згоріло понад 57 тисяч гектарів лісу, що майже у 6 разів перевищує середній показник за останні 15 років разом узятих. Палають ліси у Чорногорії. Вогонь знищив тисячі гектарів насаджень поблизу портового міста Бар. Задля безпеки людей влада перекрила дороги і тимчасово зупинила залізничне сполучення. Кілька сіл залишилися без світла. Бирує вогняна стихія неподалік курортного містечка Котор. Боротися з вогнем пожежникам допомагають армійці.